Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти. А на віта гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує. А сичу в лісі та на стрісі, не долю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добрих знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто зна, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.